Дітки, ми всі до свят прикрасили ялинку. Давайте пригадаємо, що є на ялинці, та пограємо в дидактичну гру, яка так і називається. Треба буде уважно послухати сказані фрази, та якщо ви згодні з твердженням, то підніміть вгору руки та скажіть «так», а якщо не згодні, то потупайте ніжками і заперечте «ні». Тож почнемо. Шишки та гостинці. Так. Є блискучі кульки. Так. Є срібненькі бурульки. Так. Льодяні бурульки. Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. І котлети з м'яса? Ні. Молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, а чим ви прикрашали свою ялинку? Та надішліть, будь ласка, фото, а я буду дуже-дуже чекати. До нових зустрічей!